Заспокійливий крем-гель з азелаїновою кислотою для чутливої шкіри. І ви бачите також в складі вже нам відомі з вами по попереднім продуктам цераміди, стовбурової клітини японської вишні, азелаїнова кислота, гіалуронка восьмитипова, мадекассосід, вітамін B12 і бета-глюкан. Тобто перегукуються у рожевій серії компоненти між собою, зрозуміло, тому що кожна колекція націлена на підтримку одного продукту іншими. І якийсь на етапі, там, де було у нас очищення, мали бути переважати очищаючі засоби, на етапі тонізування ті, які будуть мати тонізуючі властивості, і, звичайно, на етапі вже крему або зволоження, це має заспокоїти шкіру, бути стійкою до зовнішніх факторів і подразників, ну і, звичайно, завдяки вмісту гіалуронової кислоти та бета-глюканів утримувати вологу в шкірі.